Наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих років ХХ століття у степах Південної України почалося масштабне будівництво. Радянський Союз робив ставку на атомну енергетику. І в самому серці природи вирішили звести ще одну атомну електростанцію. Місце обрали не випадково. Зручно з інженерної точки зору, але ніхто не питав у природи. Територія, де природа сотнями тисяч років зберігала первозданний вигляд, гранітні пороги, рослини-ендеміки, тварини з червоної книги. Тут знаходили сліди трипільської культури. Тут серед реліктових скель на берегах Південного Бугу свого часу розташувалася Бугогардова паланка, колишній осередок козацької держави. Тут жили козаки, тут гардували рибу. Але саме сюди прийшла індустріальна машина, побудували АЕС, звели місто Южноукраїнськ, згодом з'явилася Ташлицька ГАЕС, а ще нижче Олександрівська ГЕС. Буг зарегулювали, природний баланс порушили. Сьогодні ця територія – Національний природний парк «Бузький Гард», символ спротиву й надії. Але й тепер точаться суперечки, зокрема, щодо підняття рівня водосховища. Це вже не просто історія про енергію, це історія про вибір. Чи збережемо те, що ще лишилося? Бо є речі, які мають жити довше за бетон і дамби. Бузький Гард. Пам'ятай, розповідай, захищай.